Слава Богу. Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов, всі сили пекла, вінок терновий. Блідістю щоки стікала кров Христа свята, ще тепла. Він був людьми замучений, побитий. І на Христі розп'ятий у ганьбі, довкола НАТО Бугув несамовитий, зійди з хреста, допоможи собі, Голгофа, хрест розп'яття на Христі, розбійників об, об, обабіч розпинають крізь біль слова, благаючи святі, прости їм, Отче. Роблять, що не знають, гриміло небо в горах струста шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб ругу цю не бачити, так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили вуста. Останній подих, і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у світі цім випадково. Він все стерпів ругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті, святі, простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день. На острах Фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям Згоднула вістка увесь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь, той же Порох вмить відкотивсь, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес! І не на день, на віки Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ. В Його руці, душі нашої ліки, в Його словах, життя, святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагнена, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословені наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес! Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радістю в душі згасити. Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли щомить. Я з вами до кінця земних доріг, й до місце готувати в домі очим, о хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче, що цього світу біди і напасті порівняно із славою Небес. Христос Воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину! Ісус Христос воскрес! Слава, нехай лине до небес! Христос Воскрес!